Слава Ісусу Христу! 4 серпня ми продовжуємо рубрику «Вірш дня», і віршем дня на сьогодні є стишок 19 глави 5 з Євангелія від Матея. Каже Христос сьогодні до нас наступне. Хто же порушить одну з цих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у небеснім царстві. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у небеснім царстві. Скільки всього ми вчимося в нашому житті. Починаючи з нашого народження, з нашого дитинства, ми постійно вчимося. Ми набираємо багаж знань про життя, про спосіб поведінки, про спосіб мислення, про стилі нашого життя вже з дитинства, дивлячись на модель нашої сім'ї, в якій ми ростемо. Коли ми були маленькими, дивились на своїх батьків і намагалися всьому їх повторювати. Згодом ми підростали, йшли в школу, вчилися в своїх вчителів, вчилися в своїх друзів. Ми вчилися в дуже багатьох людей, які завжди нас оточували. Коли ми йшли в магазин, ми вчилися в людей, які були там. Коли ми йшли по вулиці, ми вчилися в людей, які були там. Коли де б ми не були, ми постійно вчимося. Але мало того, що ми постійно вчимося, сьогодні Господь каже, що ми також постійно навчаємо. Бо кожного разу, коли ми вирішуємо зробити те чи інше, кожного разу, коли ми вирішуємо повестись в якийсь спосіб, проявити агресію чи стриманість, проявити любов чи ненависть, бути добрим чи навпаки стати злим. Кожного разу, коли ми приймаємо такі рішення, ми навчаємо інших. Тому що те, що ми скеровуємо на іншу людину, наші емоції, наші почуття, наш спосіб мислення, нашу дію, це все навчає того, хто є поряд з нами. Сьогодні Господь показує, яка велика є відповідальність за те, чого ми навчаємось і що ми вчимо. Кожного разу, коли ми навчаємось, ми повинні дуже чітко розуміти і розрізняти, чого ми вчимося. Чи те, що з нами трапилось, чи те, що ми досвідчили, те, що ми пережили, чи це було добро, чи це потрібно застосовувати в нашому житті. Тому що Христос не раз каже: не плати злом за зло, коли тебе намагаються навчити зла. Дай відповідь добро. І в сьогоднішньому контексті то буде звучати наступним чином: не вчись в інших поганого. А з іншого боку, каже завжди Христос, роби добро іншим. Бо кожного разу, коли ти робиш добрий вчинок, кожного разу, коли ти проявляєш щось позитивне, щось, що виходить з твоєї християнської сутності, щось, що виходить з Божої заповіді, з Божого закону, тоді кожного разу ти стаєш <clears throat> добрим вчителем, ти стаєш тим, хто продовжує сіяти і вчити інших бути добрими.
бути інакшими. Сьогодні я хочу, щоб ти подумав про свою поведінку, про те, чого ти вчишся, чого ти навчився і як ти дієш. Сьогодні спробуй пережити момент такого маленького самоаналізу, подивись на своє життя, розклади його, можливо, на якісь маленькі частинки і спробуй поглянути, а яке воно? Чи в тебе все добре? Чи твій спосіб мислення, твоя поведінка, вони відповідають Божому закону, Божим заповідям? Можливо, ні. Але проаналізуй тоді своє минуле і спробуй зрозуміти, де ти цього навчився, в кого, в якій ситуації, в який момент, від якої людини, коли ти навчився робити щось зле. І коли ти знайдеш такий момент, відкоригуй його. Виправ цю науку і зміни її. Перетвори те, що було зле, на добро і почни робити інакше. Сьогодні подумай про те, як ти вчиш, як ти поводишся з іншими і які наслідки твоєї поведінки ти залишаєш на інших людях. Якою є поведінка в твоїй сім'ї, як ти поводишся зі своїм чоловіком чи своєю дружиною, як ти поводишся зі своїми дітьми, співпрацівниками, друзями. Чи ти вчиш людей, які є поряд тебе, добру? Чи, можливо, ти вчиш злу? Сьогодні Христос говорить про найбільших і найменших. Так спробуй сьогодні усвідомити і запам'ятати, що твоя велич полягає в добрі. Твоя велич полягає в тому, щоб ти робив добро і вчив робити добро інших людей. Старайся, і твоя велич буде відображена в Божому Царстві. На цьому закінчую сьогоднішній роздум. Бажаю всім спокійної ночі, доброго ранку, дня, вечора, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Слава Ісусу Христу і слава Україні!